Доброго часу, друзі! Тема цього випуску – природні можливості людини. Отже, багато людей, на жаль, не хочуть визнавати той факт, що їхній організм здатний набагато більше, ніж вони собі це уявляють. Їм простіше відмахнутися і сказати, що все це єресь. І продовжують страждати далі, і продовжують не вірити у ці здатності. Можливо, це їх усвідомлений вибір, а можливо, вони ще не готові прийняти нові парадигми. Однак усім варто задуматися ось про що. Медустанови у співпраці із засобами масової інформації безперервно твердять про нові різновиди грипу. Хоча зараз у тренді лише один всемогутній вірус, яким уже довгий час усіх лякають. Так, це так званий ковід із сімейства коронавірусів, якими люди хворіють ще з далеких 60-х років, навіть не підозрюючи цього. І це факт, оскільки коронавірусних штамів дуже багато, і вони продовжують свою мутацію далі. І ніхто раніше не носив масок, не обливався антисептиками, нікого не змушували примусово вакцинуватися, робити тести. А зараз подивіться, що відбувається. Суцільне знущання з людства. Чому багато людей так панічно бояться повідомлень про якийсь вірус? Та тому, що всіх нас програмують із самого раннього віку, нібито наші тіла слабо захищені і не можуть чинити опір вторгненню вірусних прибульців із зовнішнього світу, замість того, щоб стверджувати протилежне. Але чомусь ніхто не звертає особливої уваги на те, що нам доводиться захищатися ще й від побічних продуктів людської цивілізації. Отрути, що виробляються людьми, і фармацевтичні препарати, що виділяються з екскрементами, отруюють довкілля. Безперечно, отрути та мікроби цілком здатні нашкодити нашому організму і навіть вбити. Ми це чудово розуміємо. Однак є люди, які не вірять у таку реальність і підтверджують свою віру власним життям.
У статті, присвяченій деяким питанням генетики та епідеміології, опублікованій свого часу в журналі Science, мікробіолог Діріта пише: сучасна епідеміологія розпочалася з роботи англійського лікаря Джона Сноу, який досліджував жертв холери та дійшов висновку, що це захворювання передається через воду. Вивчення холери відіграло важливу роль також у зародженні сучасної бактеріології. Через 40 років після фундаментального відкриття Сноу Роберт Кох висунув теорію про бактеріальне походження захворювань, припустивши, що причиною холери є бактерії, які називаються холерний вібріон. Були у бактеріальної теорії і свої опоненти, причому один із них настільки вірив у необразливість холерного вібріона, що на доказ своєї правоти випив склянку зараженої води. З незрозумілих причин у цієї людини не з'явилося жодних симптомів захворювання, хоча, напевно, цього робити не потрібно було. Йдеться про людину, яка в 1884 році була настільки впевнена в помилковості прийнятої в медицині точки зору, що випив склянку води зі збудниками холери і залишився цілком здоровим. І незважаючи на це, так звані професіонали продовжують уперто твердити, що цього не може бути. Нас у цій історії найбільше цікавить той факт, що вчені просто відмахнулися від сміливого експерименту цієї людини, навіть не подумавши дослідити причини її несприйнятливості до захворювання, причини, яка, ймовірно, була непохитною вірою у свою правоту. Виявляється, вченим набагато простіше бачити в ньому прикрий виняток, ніж міняти розроблену ними науку. Тим часом у цій науці виняток завжди вказує на щось невідоме чи незрозуміле. Фактично, деякі найважливіші наукові прориви були прямим наслідком вивчення аномальних винятків. А тепер зіставте описаний випадок з таким фактом. На заході Кентукі, в Теннессі, в деяких областях Віргінії та на півночі Каліфорнії є села, де мешкають прихильники фундаменталістської секти, що називається Вільна церква п'ятидесятників.
У стані релігійного екстазу ці віруючі без страху беруть до рук гримучих змій та мідянок, демонструючи таким чином, що вони оточені Божим захистом. Незважаючи на те, що змії кусають багатьох з них, вони не демонструють жодних симптомів отруєння зміїною отрутою. Причому ритуал зі зміями лише перший крок. Найістовіші члени громади йдуть ще далі. Віруючи в те, що їхній Бог не дасть їм загинути, вони випивають небезпечні для здоров'я дози стрихніну і знову ж таки без жодних ознак отруєння. Для науки та для шлунка це величезна загадка. А як щодо ходьби розпеченим вугіллям? Протягом тисячоліть представники багатьох культур у всьому світі практикують ходіння розпеченим вугіллям. Останній рекорд, зареєстрований у книзі рекордів Гіннеса, був поставлений 23-річною канадкою Амандою Денісон у червні 2005 року. Аманда пройшла 67 метрів по вугіллю температурою від 1600 до 1800 градусів за Фаренгейтом. За Цельсієм це приблизно 900 градусів. Аманда не скакала і не бігла, а спокійно йшла, тобто її стопи повністю стикалися з розпеченим вугіллям. Багато людей зараховують уміння ходити вугіллям, не отримуючи опіків, до паранормальних явищ. Фізики, у свою чергу, кажуть, що небезпека такого ходіння уявна, оскільки попіл дуже слабко проводить тепло, а контакт стопи людини, власне, з розпеченим вугіллям мінімальний. При цьому дуже небагато зубоскалів наважилися зняти взуття і ступити на вугілля, і ніхто з них не пройшов усі 67 метрів слідом за Амандою. Крім того, якщо вугілля дійсно настільки нешкідливе, як припускають фізики, тоді як вони можуть завдати сильних опіків випадковим туристам, які роблять самодіяльні спроби ходіння вугіллям? Письменник і психолог доктор Лі Пулос присвятив чимало часу вивченню феномену ходіння вугіллям. Якось він наважився і сам пройти цією дорогою.
Закочувавши штани і очистивши свідомість, Лі ступив на мерехтливе вугілля. Коли Лі, захоплений і переповнений силою, перетнув вогнище, він усвідомив, що його ногам не завдано жодної шкоди. Але відкочуючи штани, він з подивом побачив, що штанини від середини гомілки відпали, просто прогоріли по лінії згибу, там, де були найближче до жару. Незалежно від того, чи має механізм, що дозволяє ходити по вугіллю, не обпалюючись, фізичну чи метафізичну природу, одна закономірність тут є. Ті, хто очікує, що вугілля їх обпалить, обпалюються, а ті, хто думають інакше, не обпалюються. Віра того, хто йде, є найважливішим визначальним фактором. Таким чином, вогнехідці на власному досвіді перевірили ключовий принцип квантової фізики – спостерігач створює реальність. У даному випадку це боса людина, що крокує по розпеченому вугіллю. А тепер розглянемо протилежний температурний спектр. У Персії живе народ, що називається бахтіари. Вони щорічно по кілька днів поспіль йдуть босоніж снігом і льодом через гірський перевал заввишки 15 тисяч футів, це десь 4580 метрів. У 1920-х роках Ернест Шуцек і Меріан Купер створили перший повнометражний документальний фільм, блискучу картину під назвою «Трава. Народ бореться за життя». У цьому епохальному фільмі зображено щорічну міграцію бахтіар, племені, яке до того моменту не мало жодних контактів із представниками сучасної цивілізації. Двічі на рік понад 50 тисяч чоловік разом із півмільйонним стадом овець, корів і кіз перетинають річки та зледенілі гори, щоб дістатися зелених пасовищ. І це робиться вже протягом тисячоліття. Щоб провести свій кочуючий табір через гірський перевал, ці стійкі босоногі люди прокопують дорогу через глибокий сніг і лід, що вкриває вершину Зард-Кух, Жовта гора. Їм дуже пощастило, адже вони просто не знають, що гуляти босоніж снігом багато днів поспіль ніяк не можна, оскільки від цього можна неодмінно застудитися і померти.
Суть ось у чому. Неважливо, що в тебе під ногами, лід чи полум'я. Насправді, люди не такі тендітні, як прийнято вважати. Якщо ви вірите, що на вас скрізь чатує небезпека, вона дійсно вас чатуватиме. Якщо ви абсолютно впевнені у своїй недоторканості з боку будь-яких вірусів, інфекцій та іншого зброду, ви ніколи їх не підчепите. Хочете – вірте в це, хочете – ні. Це право вибору кожного. На цьому, друзі, я закінчу цю тему. І вже традиційно хочу побажати всім вам добра та благополуччя. Якщо хтось ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, рекомендуйте іншим. Попереду ще багато цікавого та пізнавального.